За законом, якщо депутат пропустив понад п'ятдесят відсотків засідань сесії чи постійної комісії протягом року, його можна позбавити мандату. Загалом сорок шість депутатів із ста чотирьох Чернівецької обласної ради пропустили більше п'ятдесяти відсотків комісій за той чи інший календарний рік.
Таким чином, у нас в нашій Чернівецькій раді, на жаль, майже половина депутатів може бути відкликана. Деякі депутати пропускали за один календарний рік сто відсотків засідань, тобто за весь рік депутат не зміг бути присутнім на комісії або сесії. Стосовно сесії, то в дві тисячі дванадцятому році був такий випадок, один депутат, і в дві тисячі чотирнадцятому році не був на жодній сесії. Стосовно комісії, таких депутатів вісім, які не були за один календарний рік на жодній комісії. сто відсотків це Сергій Столяр в дві тисячі дванадцятому році і Сергій Чорний. Вони пропустили сто відсотків засідань сесії.
У кількох депутатів-прогульників зі списку, наданого нам активістами руху «ЧЕСНО», ми запитали, в чому причина їх неявки на пленарні засідання та на комісії.
Якщо глянути на той список, то там е, тільки в дві тисячі дванадцятому році в мене пропущено більше половини е, пленарних засідань. От, ну, дві тисячі дванадцятий рік – це так далеко, я навіть не можу сказати, яка поважна причина. Там десь робота, десь на лікуванні пробував, з цим пов'язано. А далі все нормально.
Хворів дуже тривалий час. Якщо не буду хворіти, то не буду прогулювати. Я вже е, другий срок депутатом, то на перший срок я не хворів, я всі сесії відвідував. А цей срок, я знаю, мені поступило письмові чесноти, і я знаю, що я хворів і офіційно не попередив раду.
У мене була дуже велика проблема. Багато років у мене цукровий діабет, який дав ускладнення на зір. Я вже провів шість операцій, з них чотири в Одесі, у інституті імені Філатова. І ще до сих пір проблема є, правда, зараз краще. Я думаю, що з вашою допомогою та й Бога, то мені буде краще, я зможу ще працювати в обласній раді.
Громадський рух «ЧЕСНО» спільно із громадською ініціативою «Інфоключ» публічно запросять також і всіх депутатів Чернівецької міської ради прозвітувати перед громадою до одинадцятого жовтня поточного року про роботу, виконану за період депутатських повноважень. Дар'я Товпіч, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».